Понад сто учасників, переважно діти, вийшли на старт восьмисотметрової дистанції вуличного пробігу. семидесятиоднорічний марафонець Олександр Майданський – найстарших з бігунів у карнавальних костюмах. Каже, готовий підтримати молодших учасників не лише словом, а й власним прикладом.
Біг, він гальмує старіння, біг заспокоює нерви, біг покращує пам'ять. І коли людина біжить, відбувається масаж всього організму. Це дуже приємно.
Правила пробігу прості й зрозумілі дітям. Швидкість бігу вторинна, головне – добігти до фінішу. А нагородою для кожного стануть солодкі призи та почесні дипломи від організаторів передноворічного шоу спортивного клубу «Ковель». Доки Діди Морози з компанією в дорозі, глядачі зігріваються біля польової кухні. Чай та святковий настрій тут абсолютно задарма.
Основне, щоб було здоров'я, щоб людям краще жилося, щастя, благополуччя, всього самого найкращого.
Оскільки біг – заняття спортивне, то й подбати про здоров'я спортсменів на дистанції є кому.
Наша допомога не потребувалась. Мероприємство пройшло дуже цікаво для всіх ковельчан, гостей міста. Хочу побажати їм міцного здоров'я, їм, сім'ям, всього найкращого.
А ось і фініш. Кожен із учасників сьогодні не лише на вісімсот метрів наблизився до Нового року і отримав солодкий приз. Усі вони ще й перемогли власну байдужість і на декілька хвилин стали волонтерами здорового способу життя. А в цьому і є головна ідея пробігу, стверджують організатори.
Запрошуємо усіх тренуватись, організовуватись щовівторка, щочетверга о шостій п'ятнадцять ранку, хто дуже зайнятий, та о шістнадцятій тридцять. Запрошуємо усіх побігати з чемпіоном світу з бігу на сто кілометрів, майстром спорту міжнародного класу Головницьким Олександром. А до того ж, шановні рідні ковельчани, хочу вас привітати з наступаючим новим дві тисячі чотирнадцятим роком. Дай Боже вам, щоб були ви всі такі здорові, швидкі, і у вашій рідній ненці було завжди спокій, благополуччя, родинний затишок і гарний настрій.
А невдовзі сяйво різнокольорових вогнів на головній ялинці міста залізничників сповістило, що у Ковелі все готове до Нового року. Свята, на яке ми завжди чекаємо з особливим нетерпінням і сподіваннями добра і щастя.